І я сьогодні чув, що Дух Святий говорив три рази. Три рази Дух Святий говорив. Перший раз сказав, чи готові ти каятися? Другий раз Бог повелительно сказав, покайся. А третій раз, що Бог сьогодні сказав, приготов твоє серце для того, щоб покаятися. Чи готовий ти сьогодні Богу сказати? Ми вже казали, ми вже молилися, сьогодні стати перед Боже лице. Служителя будуть молитися, щоб ти дійсно пішов з того місця, з того зала, поїхав з тої конференції до своєї домівки оновлений новим творінням в Господі Ісусі Христі. Я чую, що багато людей не мають перемоги над гріхом. Каються, моляться і то саме, і то саме, і то саме. Слово Боже вчить нас і каже, що є причина. Біблія нам говорить, принесіть достойний плід покаяння. Він повинен бути достойний. Чи готові ми до цього, брат, сестра, щоб ти отримав цю перемогу над тим чи іншим гріхом, тим чи іншою неправдою? Хай Господь поможе і благословить тебе сьогодні, дасть тобі сили віри, а Він сьогодні в поміч тобі, Він сьогодні на твоєму березі, Він сьогодні з тобою, хоче милувати, помагати, благословляти, і його свята пробита рука розпростерта до тебе. Слава нашому Господу! Я читаю декілька місць по темі, деякі моменти піднімемо, тому що є багато питань, як для служителів. Мені особисто задають питання, служителям задають. Це серйозне питання, завіт з Богом. Це доленосне питання. Свого часу Бог звернувся до Авраама. 99 років мав цей чоловік. Він ще був Авраам з одною буквою А. Авраам. Авраам. Пізніше він дав йому інше ім'я з двома буквами. І Бог сказав так. 17 розділ книга Буття, перший і дальші віршики. Я Господь Всемогутній. Чуєте, з ким ми маємо справу, з ким він мав справу? Я Господь Всемогутній. Ходи переді мною. Будь непорочний. Я поставлю завіт між мною і тобою.
Завіт між мною і тобою. І так і сталося. Цей завіт перший в Старому Завіті був поставлений через обрізання, ми читаємо в Слові Господньому. Но проходить час, і апостол Павло вчить Коринську церкву і каже, обрізання ніщо і не обрізання ніщо, а головне – виконувати заповіді Господні. Ми читаємо це до Коринфян, 7 розділ, 19 вірш. Чому так завіт з Богом? От сьогодні Бог багато звертав увагу. Людина, яка заключає завіт з Богом, вона Богу обіцяє. Це не просто собі так. Обіцяє. А Біблія говорить, виконай те, що ти обіцяв, навіть во свій вред. Виконай обіти свої. Благословив би тебе Господь, що то, що ти обіцяв, ти виконав. Читаючи Слово Господнє, Ісус Христос вчить учеників, учнів Він явився, вчив і говорив їм, і каже, хто увірує і охреститься, буде спасенний. А хто не увірує, буде засуджений. Друге місце нам каже про то спасіння, яке нам дає Господь під час хрещення. І написано 1 Петра 3, 21, такі слова. То образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер нас воскресінням Ісуса Христа. Це дуже важливо, брати і сестри. Стався цей славний обмін на Голгофському хресті. Пише апостол Павло до Галатів, 3 розділ, хто читає, знаєте. І стався цей обмін. Бог в виді Ісуса Христа віддає тобі свою праведність, а забирає в тебе прокляття, гріхи, неправди, беззаконня. А дає тобі свою праведність. Хай би благословив нас Господь зрозуміти і осознати це. І явив би свою милість, свою ласку до наслідія Господнього. Читаючи Слово Господньому, ми маємо багато місць. Біблія дуже обширно освітлює це питання, брати і сестри. І, напевно, не раз ви задавали питання. Сьогодні читалося про ефіопську вельможу. Багато людей кажуть, я так хочу, як вельможа. Він не знав Слова Божого. Але зверніть увагу, цей чоловік, житель Ефіопії, займав такий пост серйозний. Будемо по-нашому казати, міністр фінансів. Їхав куди? На поклоніння кому? Богу Ізраїль. Куди їхав? В Єрусалим, з Ефіопії. Це вам щось каже чи не каже?
І Бог побачив його серце. Бог побачив його бажання поклонитися Богу. Бог побачив і посилає чоловіка Пилипа на дорогу, яка пуста. Ми читаємо в Слові Божому. І коли ви знаєте цю ситуацію, я не буду подробно, він підсідає, але цей чоловік житель Ефіопії, там свої боги були. Але він читає пророка Ісаю. Це нам про щось говорить чи ні? Читає і не розуміє. І дехто каже, я так, як Ісая, тому що вчителя, служителя вчать, каже, навчіть, а потім хрестіть. А от, каже, він не знав, а його хрестили. Він читає, він хоче знати, як вівця на заріз ведена, про кого це? А розумієш, що читаєш? Не розумію. Як зрозумію, як мене ніхто не наставить? І ось тут цей муж благовістив, наставив його, і як вони їхали, під'їхали до якоїсь води, каже Біблія. Ось вода, що препятствує мені, заважає мені хреститись. І ось Пилип говорить одну таку річ, яка потрібна для хрещення. Можна, якщо віруєш, з якого серця, брати і сестри? Повного. Чуєте? Для водного хрещення потрібна віра. Віра, без якої не можна догодити Богу. Віра, діюча любов'ю, віра. Вірою, що Господь Ісус є Син Божий. І повелів, повоз зупинився, вони оба війшли до води. Хай Бог поможе тобі. Хто ще збирається, рішив цього року в літі приймати завіт з Богом, щоб Бог дав тобі таку віру, щоб вона не вгасала, щоб вона була в тебе возростаюча, ця віра, так написано, прийшла возрост після Слова Господнього, після проповіді, яка людина слухає, після того, коли Господь працює над тим серцем, приходить ця віра, жива, діяльна, спасаюча. Хай би Господь благословив. Потрібно ще щось. Петро проповідував. Проповідував євреям, і Дух Святий зійшов, коснувся їхніх сердець, і 3000 чоловік розжалобилися серцем. Мужі, браття, що нам робити, щоби спастись? Він запитав Петра, він запитав апостолів, там написано, які були з Петром. Що сказав Петро перше, що потрібно? Покаятися. Значить, ми з вами поговорили, для завіту з Богом потрібна віра. Тут він каже, перший крок – це покайтеся. Покаяння – це має своє значення, відвернення гріха від себе і повернення до Господа.
Повернення до Господа. Покайтеся. І нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. І так сталося. Нам потрібно щире, іскренне покаяння. Покаяння. Нехай Бог благословить, укріпить і устроїть, і протягне руку милості. На рахунок хрещення є багато різних питань. Є люди, які по-різному це все роблять. Ми не судді, ми не відповідаємо за них. Кожний служитель, який робить це, предстане пред Боже лице і дасть відповідь о прожитому житті. Що він так робив? На основі чого? Ми, як церква, ми хрестимо во ім'я Ісуса Христа. Так браття зібралися, так рішили, ми не судимо нікого, хто робить іначе. Хай Бог благословить і дасть зрозуміти. Так робили апостоли, так є написано. І благословив би нас Господь, щоб ми старалися догодити Господу. Хай Бог благословить і протягне руку милості. Ви знаєте, був період, коли Бог виводив народ з Єгипта. Він вивів їх з Єгипта. Вони підійшли до Червоного моря. Ви знаєте, Мойсей протяг жезл, море розійшлося, вони пройшли по суходолу. Но апостол Павло пише до Коринської церкви в 10 розділі, перших віршиках, і каже такі чудові слова. Це були приклади для нас. Що за приклади? Він каже, вони всі, всі, всі хрестилися в хмарі. Вони всі пили з тої скелі. Всі, слово стоїть. А в мене питання до нас і до себе. Всі, Бог хотів всіх спасти, а всі дійшли до означеного місця? Всі дійшли чи ні? Ні. По дорозі було багато незадоволення, ропота. І вони, знаєте, не дійшли, і написано в Біблії, вони впали кістками там в пустині. Хоча Бог мав добре бажання спасти і помилувати їх. Но вибирай, дорога душа, благословення або прокляття, життя або смерть. Але ти вибери життя, щоб ти жив і насліддя твоє. Ось так каже Слово Господнє, брати і сестри. Що ще можна підмітити? Знаєте, є категорія людей. Категорія людей. Одного разу один проповідник давав свідчення. І було таке видіння. Три категорії людей. Одні лізуть до гори, там на горі Господь. І вже майже кінець, ще чуть-чуть, обриваються і падають.
Вони впали, змолилися і знов почали лізти. Це перша категорія. Друга категорія – лізуть до гори. Також долізли вже майже до кінця, впали, обірвалися, махнули рукою і скажуть: все, я пробував, більше не буду. І третя категорія, яка стоїть у підніжжя цієї гори. І дивлячись на того, що впали, і дивлячись на тих, і думає, йти мені на ту гору чи не йти? От ті йшли і впали, а мені йти чи не йти? І, на жаль, так є. Людина приймає завіт з Богом, водне хрещення, і по якійсь причині, а сьогодні браття багато, і вчора висвітлили причини, через які людина може впасти, відійшли від Бога. Проходить якийсь період життя їхнього, і людина задумується над своїм спасінням. Що ж я роблю? І Дух Святий тривожить їхнє серце. Написано, що Бог помишляє і отвержених. Бог тривожить їхнє серце, і вони хочуть возобновитися, вони хочуть знову бути в церкві. Вони не хочуть погибати на полях Маговіцьких. Що робити? Давати їм знову водне хрещення. І є категорія служителів, які розуміють давати. Ми, як церква, порадилися і розуміємо, що ні, не давати їм ще раз водне хрещення. Один Господь, одна віра і одне що? Хрещення. А що ж їм зробити, брати і сестри? Як з ними поступити? Ми читаємо місце Слова Божого, яке вчить нас, підказує нам, як нам питанням цьому поступити і що рішити. 1 Івана, перший розділ, 5 дальший вірш. А ця звістка, що ми чули від нього, звіщає вам, Бог є світло, і нема в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас. Сьогодні про це було вже сказано братом Тарасом. В Старому Завіті і бики, і телиці приносили, але вони не мали такого діла, щоб очистити совість нашу. Но в Новому Завіті є кров Ісуса Христа. І тут так і написано: кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого, всякого, всякого гріха. Чуєш, дорога душа, брат, сестра? Далі написано так: коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, і я визнаю, що я такий-такий, я зробив нездало то і то, я зробив таку і таку неправду. Коли ми свої гріхи визнаємо, То Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди, і звертаю увагу, всілякої. Неправди всілякі, ну ви всі знаєте, крім хули Духа Святого. Нехай Господь поможе, нехай Господь благословить. Значить, це питання також освітити. Ми приводимо цього чоловіка до щирого іскреного покаяння, і якщо воно в нього є, він щиро розуміє свою неправду, щиро іскрено кається. Це дуже важливо. То Господь в поміч йому. Хай Бог поможе і благословить. Бо якби ми такий звичай мали після гріхів робити водне хрещення, то скільки за життя ми робимо гріхів і скільки нам би потрібно було водного хрещення раз приймати. Помилуй би нас Господь. Друзі, дорогі, питання поступає: діти, що робити з дітьми? Є й таке, що хрестять дітей. До нас прийшли люди онні, сіли в залі, не знімають фуражки, вони в фуражках моляться. І вони мені говорять: я хрестив своїх дітей, в мене діти всі похрещені, чи хрестити дітей, в якому віці? І це повинен також підняти питання. Ми знов не судді, не займаємо позиції судді. По-перше, Біблія говорить, навчіть, а потім хрестіть. По-друге, це дуже важливо, брати. Я одного разу, 25 років назад, ми приїхали, привезли брата в Ставне. Ставне на хрещення з Тернополя. І там ходила одна дівчинка. Дівчинка. Їй було 15 років, потім запитали. Вона прийшла з білими одіяннями. Вона дуже хотіла водне хрещення. Но браття-служителя порадилися і вирішили її відказати. Бачили би її лице сумне, коли вона наблюдала, як інші приймають завіт з Богом. Водне хрещення. Хай Бог поможе і благословить. Я знов так розуміємо, вчимо, питаються нас, мінімально, ну, дівчата 16 років, хлопці більше 17. Коли би людина мала оцю здорову віру, могла відповісти за свої слова, ну і прийшло іскренне щире покаяння, про що ми сьогодні вже говорили. Дехто питає служителів і каже: я спасуся так, як спасся розбійник на хресті. Ви чули такі заявки? Скажіть мені, будь ласка, я маю таку віру, якби розбійника відпустили з хреста, зняли, він би заключив завіт з Богом через водне хрещення чи ні? Як думаєте, брати? Заключив чи ні?
Я думаю, що прийняв би водне хрещення, якби він дав можливість. В Бога є виключення. От брат говорив Василь за суботу, Бог говорив Духом Святим. Да. А Бог написав у Біблії: «Священники мої нарушають суботу. Однако вони що? Невиновні». У Бога є виключення. На восьмий день, що би то не було, який би це день не був, вони йшли і обрізали хлопчиків. Амінь чи ні? Так пише Слово Боже. І ми бачимо, що за розбійника, от так сказано, я думаю, що він заступився за Ісуса, і він зрозумів, Христос сказав йому чудові слова: «Сьогодні же будеш зі мною в раю», каже Слово Господнє. Ще які питання є, які за ім'я ми сказали, то сказали, як відійшов, сказали: розбійник, діти. От. Біблія говорить нам, Еклезіаст 5 розділ, 4, 5 вірш, і каже: «Краще не дати обіту, ніж дати обіту і не виконати його, не сповнити його», каже Слово Господнє. І людина добре має подумати, чи виконає вона то, що обіцяє перед лицем і величієм Господнім. Благословив би нас Господь. Є ще одна категорія людей, яка просвітилася, Бог хрестив Духом Святим. Но прийшов гіркий час в життя цих людей. І вони відійшли від Бога. І написано в Біблії, Євреїв 6 розділ, 4 вірш: «Не можна бо тих, хто раз просвітились були, скуштували небесного дара і стали причасниками Духа Святого, скуштували доброго Божого Слова і сили майбутнього віку, то відпали та відпали. Не можна бо знову відновляти покаянням, коли вони вдруге розпинають собі Сина Божого і зневажають Його». Тобто людина не хоче каятися. Людина доказує свою правоту і в тому стоїть. І в тому стоїть в неправді. Не можна їх обновляти покаянням, каже Слово нашого Господа. Благословив би нас Господь, і явив би свою милість, свою ласку, і свою силу, і свою славу, протягнув би руку милості до кожного з нас. Брати і сестри, я би хотів молитися за вас. Я би хотів, щоб сьогодні ми перед Боже лице стали і виконали те, що говорив нам уже Дух Святий. Дякуючи нашому Господу. Давайте ще раз скажемо, що Дух Святий говорив нам: слава нашому Господу! Це добре. Ми церква, яка хрещена Духом Святим.
Я би хотів помолитися сьогодні за тих людей, які хочуть вступати в завіт. За тих, які розуміють, що без цього нема спасіння. Це особливо. Я ще би хотів молитися за людей, які вже були в завіті, але відпали по якійсь причині. Відпали. І будемо ще молитися, щоб Господь помилував їх, дав їм сили, як ми говорили за це видіння, встати. Встати і знов почати підніматися на зустріч з Господом, не зупинятися, не махнути рукою, не відійти повністю від Господа. Хай Бог поможе, хай Бог благословить. І ми, як церква, будемо молитися, будемо Господа просити милості і ласки. Коротке свідчення, Рокосово село, вон брат Василь свідчення давав. Він підтвердить. В селі Рокосово в церкві покаявся молодий хлопець. Але батько сказав: якщо приймеш хрещення, відрубаю тобі голову. Було таке, брат Василь? Було. І от настав день хрещення. Церква готовить стіл, готовиться до служення цього хрещення. І тут прошептали: іде батько з сокирою. І зразу сестри всі втікли, браття стали наперед. Підходить батько, а я знов щось кажу. Церква щось робила, вона не спала, вона не сиділа, склавши руки. Що робила церква, брати і сестри? Молилася церква. Чуєте, що може зробити молитва? Багато може зробити молитва праведного. Петро в в'язниці, а церква ревно молилася. І бачите, окови поспадали. І підходить батько з сокирою і каже: де у вас тут дрова? Сьогодні одне хрещення. Мій син приймає хрещення. Я би хотів дрова порубати. Брат Василь, це правда? Правда. Ви чуєте, Бог поміняв серце цього батька, який хотів відрубати голову, прийшов дрова рубати, щоб їсти зварили на гостину. Слава нашому Господу! Багато може зробити молитва, друзі. І ми зараз будемо молитися. Чи є такі бажаючі, які молилися, приходили не раз, ставали і казали: помоліться за мене, помоліться за мене, помоліться. І, знаєте, нічого не получали. Можливо, потрібен достойний плід покаяння. Можливо, потрібно міняти щось. Бог знає. І нехай Він сьогодні підставить своє могуче рамено тобі, що Він поміг тобі пройти оцю дорогу, встати, встань, спящий, і да освітить тебе Господь. Це дуже важливо, брати і сестри. І ми будемо сьогодні молитися за цю справу.
Знаєте, я не знаю, є люди, нема людей, але я дуже люблю, коли люди йдуть на покаяння. Я дуже люблю, коли люди хочуть мінятися. Не просто на покаяння, бо покаяння, а щоб в цьому покаянні був смисл, щоб в цьому покаянні щось відбулося, щоб в цьому покаянні бодай би одна душенька, написано, що на небі ангели радіють за одного грішника, який кається. Більше, ніж 99 праведників, які не потребують кого? Покаяння. Це дуже важливо, брат, сестра. В Рівенщині стався один випадок. <clears throat> Діти палили вогонь і перестрибували через вогонь. І один хлопчик розбігся і перед самим вогнем зашпуртнувся і впав прямо в вогонь. Скоренько витягнули. Опіковий центр. І от лікар в опіковому центрі говорить з батьками: «Дуже важливо, щоб ваша дитина жила. Багато опіків получив. Потрібно пересаджувати шкіру. Ми будемо, батьку, брати в тебе шкіру і приживляти її вашому сину». У батька хворе серце, він чуть не впав в обморок, каже: «Я не можу говорити жінці». Стали говорити жінці, мамі, то саме: «Будемо брати шкіру у вас і будемо приживляти вашому синочку». Мама дає відповідь: «Ріжте мене, хоч на маленькі шматочки, але дайте життя сину». Амінь. Дорогий друже, брат, сестра, одного дня і часу за тебе підніс руки на Голгофському хресті молодий чоловік. 33,5 роки тільки жий. За тебе і за мене підняв руки свої, щоб ти мав життя, і не просто життя, а життя вічне. І сьогодні Він наблюдає за твоїм серцем. Сьогодні Він наблюдає за ходом мислей твоїх. Він сьогодні щось хоче. Він не случайно привів тебе на це місце. І сьогодні ми казали: принесіть достойний плід покаяння, щоб в тебе прийшло устройство, щоб твоє життя помінялося, щоб в твоє життя прийшов Ісус. І ти, як брат Василь говорив переді мною, радувався, мав ту велику радість, радість спасіння. Де нам взяти ту радість спасіння? Вона в Господі. Хай Бог благословить. Хто бажає заключати завіт з Господом, планує. Хто чує, що немає устройства, хто впав і на відході хоче возобновитися, будь ласка, проходьте наперед. Хто хоче звершити достойний плід покаяння, ми будемо щиро за вас молитися, служителя.